Доводилося спілкуватися з атеїстами, ну, принаймні ще в навчальному центрі, так званій учебці. На нулі, ну, принаймні ніхто відкрито не визнавав, що атеїст. Але, ну, знаю, що тут шансів майже немає залишитися атеїстом. Тобто вони, можливо, є, можливо, людина наскільки затята, не знаю, там має образу на Бога, що не хоче просто глянути правді у вічі, але навіть затяті атеїсти, ну, починають задумуватися. Так от, що запам'яталося з окремих таких спілкувань з атеїстами? Наприклад, коли я роздавав дев'яностий псалом від спільноти моєї Мир вам. Тут є Ісус з ікони до Божого милосердя, тут дев'яностий псалом. Це от Мирослава, одна з служителів спільноти Мир вам, прийшло їй таке на серце, ну, факт того, що мені переслала, це вже давно військовим передається, ну і я роздаю, і каже один побратим, що я атеїст, я не вірю, але при тому сказав, я вірю, що суджено те буде. Я йому сказав, а, спитав, а ким суджено? Ну, і така пауза, він щось там, я не вірю і так далі, не хотів про то говорити. Ну, і, і ок. Е, щоб не перетворити атеїстів у войовничих атеїстів, не треба ні, нічого, нікого там насильно переконувати. Ну, взагалі нікому не треба нав'язувати, поступово сіяти. Е, так от, потім згодом знову він щось говорить там і каже, ну хто бачив того Бога? Хто мені скаже, що бачив Бога? Ніхто Бога не бачив. Кажу, я бачив, я бачив, як він діє в моєму житті і не тільки, відчував його присутність. Він нібито не звернув увагу, але потім раз мені каже, знаєш, я задумався і думаю, де би я міг побачити Бога, напевно, на нулі. Ну, він зараз не тут, не, не в цій е, роті, не, е, не в цьому районі, не знаю, чи він вже був на нулі. Треба буде якось зв'язатися. Але думаю, що багато бачить Бога тут. І часто атеїсти навіть більше. Не атеїсти, які ніби визнають існування Бога, чи там агностики, ну, і навіть такі, що ну, визнають себе віруючими, часто кажуть «повезло». Ну, повезло — це смішно говорити в таких е, ситуаціях, ну, в лапках смішно, бо й не смішно, коли не просто пронесло, а несло в тебе, і на тобі ані царапини. Так що в своїй суті атеїсти глибоко віруючі, тільки вони то не розуміють і відкидають, але рано чи пізно Бог притягне до себе.